Коли було заарештовано кума Путіна Медведчука, в Україні поширилася в новій редакції стара приказка: «Скажи мені, хто твій кум, і я тобі скажу, хто ти». І ось тепер ця нова редакція цієї приказки знайшла своє нове підтвердження. Кум Єрмака, зелений нардеп Тищенко, потрапив у доволі гучний скандал. Настільки гучний, що й сам його кум, тобто Єрмак, вирішив дистанціюватися від свого кума, тобто Тищенка, зауваживши, що поведінка його власного кума і зеленого нардепа є недостойною нардепа. Я не буду переказувати історію цього скандалу, яку більшість із вас вже встигли дізнатися із різних джерел. Натомість спробую дати відповідь на те запитання, на яке сам Тищенко відповіді не дав, коли його запитали про це журналісти. А запитали вони його про те, чому він під час власного затримання правоохоронцями зламав свої два смартфони. Мені було не так просто дати відповідь на це запитання, поставлене не до мене. Натомість, за великого бажання Тищенко міг би на нього дати відповідь без жодних проблем. Так само і Єрмак та помічниця Тищенка Андрієвська. Мається на увазі не та Аліна Андрієвська, яку в ДНР обрали королевою краси, а її сестра Евеліна, яка наразі допомагає Тищенку в основній справі його життя. А як про це він висловився на суді, основна справа його життя наразі це втілення ідей Зеленського. Щоправда, можливо, я помилився. І відповідь на це запитання легко могли б дати обидві сестри Андрієвські, і Евеліна, і Аліна. Але всі вони, зокрема і сам Тищенко та його кум, немов змовилися, мовчать. Тому спробуймо з'ясувати це без їхньої участі. Найперше слід зауважити, що на відміну від своєї сестри, гендерної королеви ДНР Аліни, Евеліна Андрієвська фігурує в базі Миротворця. Проте зовсім не за те, що деякий час тому виставила вона в мережі свої інтимні фото з участю Буданова. Мається на увазі зовсім не ця світлина, яка зараз перед вами, де жодним інтимом навіть не пахне. Миротворець інкримінує Евеліні участь у спробах легалізації окупації Криму москалями, участь в антиукраїнських пропагандистських заходах на користь Російської Федерації та заперечення російської агресії.
Як же ця особа змогла отримати подяку від Головного розвідувального управління України? Запитаєте ви. А відповідь тут може критися в тій світлині, яку вона сама виставила свого часу у соціальній мережі. Наберіть у пошуку Google два слова «Коля Оболонський», і Google покаже вам низку матеріалів, що стосуються не Колі Оболонського, а нардепа Миколи Тищенка, який давно вже став акулою ресторанного бізнесу і давно забув ті роки, коли він поневірявся у чині бригадира злочинної організації «Солоха», хрещеним батьком якої був добре відомий у кримінальному світі Борис Савлохов. А прізвисько Коля Оболонський у ті часи належало тому ж Миколі Тищенку. Очевидно, саме у цій площині лежить відповідь на запитання, як Тищенко став кумом Андрія Єрмака. Пригадуєте, свого часу, тобто із 2006 до 2014 року Єрмак був помічником нардепа від Партії регіонів Ельбруса Тедеєва, який у 1993 році переїхав з Російської Федерації до України на запрошення того ж таки Бориса Савлохова. І за словами самого Тедеєва, Савлохов забезпечив його в Києві усім необхідним. У 2000 році Савлохов потрапив за ґрати, і через 3 роки по цьому парламентська фракція комуністів намагалася його звідти випустити, але безуспішно. Ще за рік по цьому він загинув у колонії за загадкових обставин. Це стало для Тищенка величезним плюсом, якщо не досягненням. Позаяк він зробився основним спадкоємцем Савлохова, і підконтрольні Солосі фірми чомусь не закрили, хоч і мали б це зробити відповідно до вимог чинного законодавства. Але серед спадкоємців угрупування Савлохова були, очевидно, не лише його бригадир Коля Оболонський, але й Ельбрус Тедеєв. Таким чином, із великою ймовірністю слід припустити, що зв'язки Єрмака із Тищенком свого часу були встановлені саме через Ельбруса Тедеєва, який у компанії з небіжчиком Кернесом виконував певні завдання російських спецслужб.
Тепер Єрмак називає поведінку свого кума недостойною нардепа. А чи була достойною громадянина і навіть просто людини поведінка Тищенка у ті часи, коли він був ще Колею Оболонським, на кримінальному рахунку якого безліч злочинів, зокрема й людське життя? Усі ці злочини давно описані журналістами, які займалися висвітленням корупції. Як же цей кримінальний авторитет став кумом Єрмака, такого доброчесного політика, якщо вірити відгукам про нього із боку Зеленського? І як він потрапив до парламенту за списками партії Зеленського? І як Зеленський збирався долати корупцію за допомогою Тищенка, який прийшов у парламент втілювати в життя ідеї Зеленського, і як він сам у цьому зізнався на суді? Не думаю, щоб смартфони Тищенка містили записи його розмов, але безумовно там був перелік номерів інших телефонів, телефонів, з власниками яких Тищенко спілкувався. І посеред них, очевидно, були й посередники із ДНР, на зразок Аліни Андрієвської, сестри його помічниці Евеліни Андрієвської. І у тому випадку, якби правоохоронцям було доручено не дати йому можливості ламати свої телефони, він би не зміг це зробити. Але їм, очевидно, було доручено не перешкоджати Тищенку цій справі. Ось чому він їх зламав. Так буде краще і для нього особисто, і для Єрмака, і для Зеленського. Адже сам той факт, що його помічницею стала особа, тісно пов'язана із так званим руським міром, він уже говорить сам за себе.